Мелашка йшла стежкою й плуталась між високою смілкою та дзвониками. Її чорноволоса голова з маковим вінком здавалась квіткою між високою травою на окопі, між синіми дзвониками та червоною смілкою. Лаврін не зводив з дівчини очей. Її краса так засліпила йому очі, так разом заманила серце, що вона йому здавалась не дівчиною, а русалкою. Мелашка заспівала пісні. Пішов гул по лісі і розлився по долині срібною луною. Нема в Семигорах ні однієї такої гарної дівчини, подумав Лаврін. Він скочив з воза, кинув воли і пішов стежкою поруч з Мелашкою. Дівчина липнула на його своїми очима, мов блискавкою, почервоніла і спустила очі вниз. Повністю твір «Кайдашева сім'я» можете послухати на моєму ютуб-каналі аудіокниги «Класика українською». Читала Надія Приймак.